Коли не знаєш далі, як іти, і замість сонця хмари нависають, не плач і не хвилюйся, а молись, Господь оберне все тобі на радість. Як друг покинув прямо на шляху і показав себе не зовсім справжнім, не плач і не хвилюйся, а молись, звільнить Бог і дарує друзів кращих. Коли на серці туга і печаль, довір'я втрачене і люди ображають, не плач і не хвилюйся, а молись, лише Господь незмінний і ласкавий. Як стане боляче вже просто жить, туга та смуток заполонять душу, не плач і не хвилюйся, а молись, та чистим серце збережи з Ісусом. Ти до Ісуса душу направляй, лети над світом, не чіпляй земного, надійся, віруй, Господа прохай, а Він рішить проблеми життя твого. Амінь.
Амінь.